Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Що відбувається у парламенті? Вас цікавить, що це взагалі було. Я чула, що там щось сталося, Стефанчук щось наробив. Що конкретно, не знаю, але чула такі речі. Тобто тут якийсь відхід пішов, задню дав. Ну, це я теж чула, от задню дав. Що мали розглядати відхід Безуглої, тобто відставку Безуглої. От, і там відклалося все. От що вони мені хочуть показати? Ну, тут був наказ якийсь. Тут підсобили, щоб Безуглу. Ну, ми дивились на неї, не хочу навіть на неї звертати увагу. Занадто багато їй честі безмозглій. Навіть Єрмак нею займається. І так, <clears throat> дивимося, що відбувається в парламенті. Зеленського ж не було, от і відбилися від рук. Ну, там якісь, знаєте, <clears throat> там дійсно хочуть проштовхнути щось. Щось дуже погане і непрозоре. Тобто те, що там зараз проштовхується, воно настільки непрозоре, що воно як вийде на поверхню, у нас очі відкриються. А наші праві сили, я скажу так, боролися мужно, але тут, ви знаєте, таке враження, наказ зверху був. І ось карта знов відступили. Тобто виходить, що за якимсь наказом тут чиниться щось за якимсь наказом. Наскільки хороші закони, позитивні для України, вони наразі прийняли, бо вчора теж щось було прийнято. Наскільки то позитив чи навпаки негатив був для України? <clears throat> Як домовлялися? Угу. Тут все по домовленостях, так і прийняли. Ні крок назад, ні крок вперед. І знаєте, що ще? І на цьому закрили. Все як домовлено. Зробили все як домовлено. Все чітко, по плану. Тут я не бачу, в принципі, дивіться, але чи це позитив був, чи негатив. Давайте це подивимося, бо я тут не позитив не бачу. Тут я бачу тільки все було по домовленостях. Був це позитив для України чи негатив?
<clears throat> Щось крадуть у нас. У нас крадуть і гроші, у нас крадуть перемогу, гроші. Що ще? Щоб не вкладатися, щоб не... Зараз я поясню. Дивіться, <clears throat> тут випали аж дві карти монет. Так? По повній програмі. Тут ідуть закони, які відбирають у нас публічність, тобто права на свободу, права, можливо, на землю, або якісь грошові виплати. Вони крадуться просто. Оце я пояснюю, так як отут, і тому що я не знаю, що вони там приймали, так? І потім відійшли. Але це все було так домовлено. Аж дві карти кажуть, що від нашої зірки це все йшло. Тобто це те, що вони нам показали, це все домовлено. Все, що відбувалося вчора у парламенті, це все по домовленостях. Ось якось так. Тут наказ йшов зверху. <clears throat> Стефанчук тут <clears throat> нічого не вирішує. Він маріонетка. Вони до чогось готуються. Давайте я подивлюсь. От мені от цікаво ось ця карта. Щось тут недобре. Щось проти військових, щоб ви розуміли. О, і диявол у нас ще й вийшов. Недобре, тому що ця карта, коли набиратися терпіння, вкладати якийсь ресурс. Те, що вони роблять, це вкладають в наше майбутнє. А наше майбутнє, ось бачите, військові, і вони під загрозою. Тут під загрозою військові. Такий був наказ. Тобто тут якісь зобов'язання, це, можливо, і мобілізації. Дуже поганий закон. Щодо військових, тут взагалі страшне. <clears throat> Я не знаю, як це пояснити, але я спробую. З цим законом у військових будуть тільки зобов'язання, а ніяких прав. Розумієте? І це буде чітко виконуватися. Повірте мені, ось ці карти про це говорять. Недобре. І тут теж вчора не вдалося їм це зробити. Але ось тут щось дуже недобре. Тепер давайте тоді я запитаю, Чи вдасться їм на наступний день? Тобто це вже сьогодні, завтра, післязавтра, чи як вони? Вони, наскільки я розумію, вони працюють там погодинно. Чи вдасться їм проштовхнути це? Ну, в принципі, ви знаєте, да. Виглядає, що да. Недобре це все. Дуже не... Отой закон, що стосується військових, я можу припустити, що це мобілізаційний закон. Про мобілізацію, вірніше. Недобре випадає. Вони, вірніше, випадає недобре тут, а ось чи протягнуть, протягнуть. Дурочку включать і протягнуть. Беземоційно ось тут. Ну тут недобре, недобре, недобре. Протягнуть. І ви знаєте, в цьому законі дуже багато, ось ця карта говорить, буде невідомого, таємничого, що коли у нас очі відкриються, от я тут казала попередньо, і тут я казала, що очі у нас відкриються і буде, ну, ужаснемося. Ось ця карта, вона й говорить, приховано. Тут щось дуже приховано, завуальовано, ось так я ще назву. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги.